Привіт, це дев'ятий день мого бігу, і я це відео записую через тиждень після попереднього. У мене взагалі пропала та дисципліна, дисципліна, яка була спочатку, яка була на перших відосах. Або це із-за того, що я перший раз записував відео з бігом, і тому так виходило, що це було прям цікаво і прям хотілося ще щось записувати у ці перегляди, у ці лайки, коли ставлять, і у це все. А так зараз в мене якось взагалі пропав настрій, і потрібно виробляти дисципліну якось. Ну, тобто не можна забрасувати це все і не можна взагалі це все е, закидати.
Ох, нічого себе.
І потрібно якось це все бороти, цей весь е, страх, сомніння і це все.
Дельтаплан. Чи гелікоптер.
Ну, я зараз скільки і відео всяких гайдів дивився по поводу, як це все преодолівати, і ось де я, до речі, і як це все з цим всім боротись. Ну, я намаг... буду намагатись навіть так, навіть так знімати відео, такі відоси. І може це зв'язано з тим, що пора, пора року міняється, і що просто вже цей вихід із зони комфорту, тому що було тепло, а зараз стає холодно. Тому треба намагатись якось далі працювати, далі, далі намагатись з цим всім боротись. А так, у мене зараз починається школа. Пізніше я запишусь у спортзал. Ну, я і перед цим ходив, це я просто зараз вирішив е, на кардіо перейти, побігати, там пограти в баскетбол. І потім почну ходити до залу. Ну, я і перед цим ходив. І якщо цікаво, я просто не знаю, як дізнатись. Я можу знімати відео із спортзалу, ну пізніше. І так, тому відео буде без реклами, бо в даній програмі CapCut, CapCut, якщо це не буде рахуватися за рекламу, не можна зробити нормальні субтитри, нема українських субтитрів. Тому відео буде без субтитрів. Дякую за перегляд. Працюємо далі.